Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні вночі російські війська двічі обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольський район. Пошкоджено багатоповерхівку, десять приватних будинків, дві лінії електропередач, крамницю, кафе, баню, гімназію, дитячу спортивну школу, будівлю Української спілки ветеранів Афганістану. Загалом дев'ять інфраструктурних об'єктів. Нині електропостачання в районі відновлено. Люди під час обстрілів не постраждали, говорить представник Де Ес Ен Ес області Сергій Ковтонюк.
Сьогодні вночі ворог двічі вдарив зі ствольної артилерії по Нікопольському району. Внаслідок у нас пошкоджені навчальні заклади та житло. У місті Нікополь через нічні обстріли знищена одна господарча споруда, понівечені багатоповерхівка та до десяти приватних будинків. Також гімназія, спортивна школа, оздоровчий комплекс, одна з установ, магазин та два кафе. Також зачепили і лінії електропередач, ремонтні бригади їх вже відновили. На щастя, з людей ніхто не постраждав.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що сьогодні вночі російські війська двічі обстріляли зі ствольної артилерії Нікопольський район. Пошкоджено десяток приватних будинків, а також дев'ять інфраструктурних об'єктів. Під час обстрілів люди не постраждали. У Дніпрі презентували шосту марку із військової патріотичної серії. На ній епізоди із життя відомого пса-сапера Патрона. Урочисте погашення провели на території найстарішої пожежної частини області, говорить перший заступник голови обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Це вже шоста марка військової серії. Це марки, які присвячені саме сучасній війні. Це марка про пса сапера, пса легендарного Патрона, який вже став такою легендою нашої країни. На марки, які вісім блоців зображено ці події, які були на цій війні. Це рятування людей, розмінування. Придбаючи цю марку, ми не тільки, скажімо, доповнюємо свої колекції, а й е, кошти підуть на притулок для тварин і на автомобіль для розмінування. Марка буде випущена тиражом один мільйон екземплярів, і наразі ми можемо купити їх у відділеннях Укрпошти.
Марку вперше зробили благодійною. Частину коштів від продажу спрямують на машину для розмінування, а ще на притулки для тварин. На аркуші вісім марок. Там зображені різні епізоди життя Патрона. Разом з колегами він рятує життя українців, допомагає розчищати територію країни від боєприпасів, якими закидує ворог. На одному із сюжетів замість риби Патрон ловить у морі міни, на іншому розміновує поля, аби аграрії могли безпечно працювати. Пес Патрон став талісманом Державної служби з надзвичайних ситуацій. Він повноцінний член команди українських рятувальників, сказав начальник головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області Андрій Кульбач.
Це наш талисман, талисман Державної служби надзвичайних ситуацій, собака-винюхувач вибухівки, яка ще до березня місяця винайшла понад дев'яносто вибухівних зарядів на території Чернігівщини. Собака, яка працює в гарнізоні Чернігівщини в аварійно-рятувальному загоні, є повноцінним членом нашої команди, команди рятівників. Для всіх, для кожного українця ті події, які були на початку війни з Російською Федерацією, і саме оця от маленька собачка, яка надихала не тільки рятувальників, а надихала більшу частину нашого суспільства на перемогу. Саме на перемогу над окупантами, над орками. Тому оця маленька собачка – це дійсно великий талисман, мабуть, не тільки для нашої служби. У нас немає в складі аварійно-рятувального загону підрозділа ім саме собак кінологічного. Але в мене в планах створити такий підрозділ, тому що сьогодення вимагає від нас цього. Дуже багато вибухівки знаходиться зараз на території Дніпропетровщини, Нікопольський, Синельниковський, Криворізький район, де щодня наші піротехніки знешкоджують десятками, мабуть, навіть сотнями цієї вибухівки. І стався такий випадок, коли загинула дитина від касетної міни, яку знайшла в лісі Великомихайлівки Синельниковського району. Це вже восьма людина, яка загинула від вибухівки, яку нам щодня закидують росіяни.
Марку випустили тиражем в один мільйон екземплярів. До Дніпропетровщини надійшло тридцять п'ять тисяч. Придбати їх можна у міських поштових відділеннях області. Також вони вже з'явилися і в селищах. Максимум можна придбати по п'ять листів марок, конвертів та листівок в одні руки. За розрахунками з продажу марок має бути доходу один мільйон євро, які направлять на придбання автівки механічного розмінування. Решта донатів піде на підтримку безпритульних тварин, розповів директор Дніпропетровської дирекції Укрпошти Дмитро Лісієнко.
Это шестая марка, которую мы выпускаем за время войны. И это первая в истории Укрпочты благотворительная марка. И это очень важно. Марка посвящена нашим спасателям и их четвероногим помощникам, которые действительно помогают в разминировании наших освобожденных территорий. И пес Патрон — это такой же, знаете, символ, это реальная собака, которая на Черниговщине помогла найти несколько десятков взрывных устройств, которые были благополучно разминированы. Укрпочта тоже хочет помогать нашим спасателям, поэтому мы рассчитываем с продажи вот этих вот марок получить более одного миллиона евро, которые будут направлены на приобретение машины механического разминирования. Таким образом, конечно же, это спасет много жизней. Мы выпускаем один миллион экземпляров, один миллион листов, это восемь миллионов марок. Стоимость одной марки тридцать одна гривна. Из этих тридцати одной гривны восемь пойдет на приобретение машины для разминирования. Марки можно приобрести в любом отделении Укрпочты. Есть ограничения на приобретение пять листов, пять конвертов и пять открыток в одни руки. Марок достаточное количество. Вся Днепропетровская область, как и другие города Украины, будут полностью удовлетворены. Это сборный образ. Очень тяжело дать какую-то оценку или какое-то конкретное описание определенной картинки. Образное произведение искусства, которое посвящено именно нашим спасателям. Пес Патрон — это спецсобака, которая занимается исключительно разминированием, точнее, он оказывает помощь саперам в поиске, в поиске объектов, которые нужно разминировать.
Символічно погасив конверт відбитком лапи вихованець організації захисту тварин «Вірність» стаффордширський тер'єр Гашек. Він дуже лагідний, справжній друг і компаньйон. Пройшов навчання, може навіть залучатися для психологічної реабілітації дітей, зазначила волонтерка Ірина Біла.
Гашеку уже почти десять лет, и он представляет собой собаку породы стаффордширский терьер. Собака очень вменяемая, очень адекватная, и одна из его задач – показать, что стаффордширские терьеры – это собаки-диваны, собаки-целоваки, это собаки-компаньоны, собаки-друзья. Они могут использоваться даже э, в программе терапии для детей. Вот часто они приезжали раньше до войны, мы проводили уроки доброты, где э, ребят в школах знакомили с собаками, как вести себя с собакой. Ну и, в принципе, э, демонстрировать гуманное отношение ко всем животным.
За час війни в Україні випустили шість марок, дві з російським військовим кораблем, з українським літаком «Мрія», українським трактором, що тягне танк окупантів, псом-сапером Патроном. До Дня Незалежності презентували блок-марку «Вільні, незламні, непереможні».
Закінчилася літня пора, і школярі сіли за комп'ютери або планшети, щоб вчитися онлайн. Неправильне сидіння за партою та неправильне розташування монітору комп'ютера – це далеко не всі причини розвитку сколіозу у дитини. Лікарі стверджують, що сидячий спосіб життя негативно впливає на опорно-руховий апарат школярів, особливо на їхній хребетний стовп. І, на жаль, діагноз сколіоз все частіше з'являється у лікарняних довідках школярів, а у близько сорока відсотків учнів старших класів присутня деформація хребта, котра вимагає лікування. Батьки дітей молодших класів, які вже третій рік навчаються у форматі онлайн, починають помічати сутулість у дітей. У Дніпрі в одній із шкіл батьки вирішили створювати відеоролики для своїх школяриків і транслювати їх у перервах між заняттями, аби діти побільше рухалися, розповідає Аріна Чекова, голова батьківської ради однієї зі шкіл Дніпра.
Це для мене найболючіше питання, тому що а, моя донька вже навіть не сутула. Я вже схвильована тим, що буде далі, тому що а, поки що в неї не болить спина, але ходить вона наразі дуже криво, і мені це не подобається, тому що це дівчинка, і вона повинна бути струнка, гарна, красива. І я дуже схвильована тим, що зараз відбувається в наших школах. Дійсно, у багатьох дітей немає стимулу. І це нормально, тому що відповідальність як риса характеру, вона формирується десь після тринадцяти-чотирнадцяти років. І зараз моїм, я кажу моїм, <laughs> тому що кожна дитина нашої школи – це хоч трішечки, але це моя дитина, і я вважаю за потрібним цю проблему наголошувати зараз для наших батьків. Я дуже схвильована, що буде далі, щоб наші діти росли здоровими, щоб вони не мали потім якихось проблем з якось там з іншими органами, не тільки, да, не тільки з хребтом, не тільки зі спиною, але ж це і здоров'я всього організму, да, взагалі. Ось тому ми намагаємося ініціювати якісь завдання, які ми можемо роликами викладувати в чати класів, щоб батьки підконтрольно робили це з дітьми в якійсь ігровій формі. Я вважаю, що це дуже потрібно зараз, бо чим далі, тим складніше і худшіше, на жаль. Мої одинадцять з половиною, три роки ми на дистанційці. І з дев'ятої ранку десь до третьої, а навіть до четвертої години дня діти сидять за уроками. Це загальна шкільна програма. Потім вони повинні зробити домашнє завдання. Ще займає деякий час. І якщо всі батьки, вони на роботі чи зайняті якимись своїми хатніми справами, Вони не можуть контролювати кожну хвилину, щоб дитина сиділа ровно. І, на жаль, вироботити посаду на стільці дитини – це добре, це найважливо. Але дитина не буде цього робити сама без нашого батьківського контролю, це на жаль. Тому ми вважаємо, що якісь фізичні вправи окремо від уроків фізкультури повинні бути. Повинні бути, і було б дуже добре це розробити і це якось розповсюджити, тому що це велика проблема зараз, це посада наших дітей. Я розумію, що зараз такий період, так, що діти дуже цікавляться якимись комп'ютерними іграшками, так, мережами соціальними, і вони дійсно постійно перебувають з телефоном або з ноутбуком. Але ж коли вони були у школі, це примусово. Я вважаю, що це примусово у кожній школі, не тільки в нашій, залишати клас на перерві і хоч якихось там п'ятнадцять хвилин, але бігати, чимось займатися в коридорі, спілкуватися. І це якось змінює постанову тіла, <laughs> так? Не сидіння двадцять чотири. В нас є великі перерви, на яких діти могли вийти у двір. Класні керівники, вони заохочували дітей до якихось ігор, які були б там, рухливих якихось ігор. Але ж зараз цього немає. Тому це повинні робити ми. І я вважаю, що вся відповідальність, що за навчання, що за свою дитину, вона полягає на батьках. Не треба звинувачувати школу ні в чому, що школа щось робить не так. Ні, ми батьки, і ми вирішуємо за наших дітей, яких в них буде майбутнє, так? Здорове чи не дуже. В нашій школі понад тисячі учнів, але в наша школа – це загальна школа, міська, і я, як мати, не розумію, я навіть не можу собі уявити, як це тисячу учнів вивести дисципліновано і спокійно до бомбосховища. Так, наша школа облаштувала три сховища, відремонтували підвали, навіть, наскільки я знаю, отримали якийсь дозвіл від міської ради про те, що вони гідні. Але ж ми були дуже проти. Ми благали нашу директорку навіть не ініціювати варіанти офлайн освіти для наших дітей, тому що це дійсно небезпечно, я не хочу сидіти і хвилюватися, що там робиться, коли їх кудись повели. Я розумію, що це травматично, бо діти біжать в хаосі, і це небезпечно і з іншого боку.
Роман Полозанцев, фізичний терапевт, член Міжнародної європейської асоціації кінезіологів, наголошує, що за поставою своїх дітей повинні постійно стежити батьки і в разі видимої деформації спини звертатися до лікарів. А от купувати на свій розсуд без консультації лікаря спеціальні корсети не варто. Про що варто знати і робити батькам, аби вберегти дитину від цього недугу, розповідає Роман Полозанцев.
Основна проблема дітей – це сколіоз. Скільки діти проводять часу за комп'ютером. Все навчання проходить за комп'ютером. Поэтому происходит изменение постави у дітей. Основне питання батьків, які приходять на консультацію: скажіть моєму ребенку, щоб він сидів ровно. Це не працює з дітьми, тому що батьки повинні уділяти внимание своєму ребенку. Три етапи лікування дітей зі сколіозом. Це перше – постава, над якою ми працюємо. Друге – відправити дитину з батьками на рентген. І третє – займатися лікувальною фізкультурою. Лікувальна фізкультура передбачає комплекс вправ, які будуть впливати на поставу. З практики дитині порекомендувати нічого неможливо. Як тільки закінчуються уроки, дитина починає знову сидіти за комп'ютером. Вони не можуть собі відказати після уроків поіграти в Counter-Strike. Рекомендується слідкувати за своїми дітьми і іми займатися. Норм, скільки дитина повинна проводити за комп'ютером, нема. Ні на державному рівні, ні в медицині. З этого получаємо вопрос о масовому скринінгі дітей. Як раніше проводили обстеження дітей у шкілах. Тоді можна говорити, що діти будуть здорові. Руханка хвилини не поможе для дитини, яка цілий день сидить за комп'ютером. Якщо руханка буде кожні тридцять хвилин, це теж не поможе, коли дитина сидить сім-вісім часов за комп'ютером. Стілець школяра повинен бути як раніше. Пряма парта і прямой стул. Ортопедичні столи і стулья, вони не підходять дитині. Це індивідуально. Самий популярний вопрос, який мені задають на консультаціях. Можна ли купити корсет в аптеке? Ні, звісно, ні, тому що ми розвиваємо в центрі фізичне воспитання, а не пасивне.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Дніпровський музикант Костянтин пише рок-версії до відомих українських пісень. Чи підходить цей стиль до української музики, зможемо з вами переконатися, послухавши одну із рок-версій від Костянтина. Що це буде за композиція, дізнаємося зараз від самого музиканта.
Доброго дня, мене звати Бублик Костянтин, я народився та проживаю в місті Дніпро, Україна. Багато хто мене знає як гітариста гурту Сі чотири, який грає кавер-програми на різні рок-гурти. Багато хто мене знає як сольного виконавця, який викладає свої композиції під псевдонимом Konstantin латиницею. Музикою я серйозно почав займатися з дві тисячі дев'ятого року. На мене дуже сильно вплинуло два альбоми, які я почув на початкових етапах своїх занять. Це чорний альбом гурту Metallica та альбом Кінга Даймонда The Graveyard. Мене дуже вразив звук електрогітар. І я дуже хотів так грати, так звучати. В той час, коли я займався, коли ми їздили з концертами, мене ще дуже неприємно вразив той факт, що я багато чув від різних людей про те, що українська мова, вона не лягає на рок-музику, вона не може звучати в рок-музиці так, як звучить англійська. Я чув про те, що казали, що для року підходить тільки англійська та російська мова. На моє питання, як же німці, ті ж Рамштайн або японці взагалі, французи, які своєю рідною мовою співають, просто махали руками і казали, що ні, це, це виключення, скоріш за все. А я завжди я не підтримував цю позицію. Я вважав, що українська мова, вона лягає круче, ніж російська на рок-музику. Треба тільки вміти писати серйозні тексти. А якщо сюди додати ще й добре аранжування, якість музичну, то це може бути бомбою. Тому я завжди хотів і вимагав від гурту того, щоб пісні звучали рідною мовою. Зараз я пишу свій сольний альбом, де будуть як інструментали, так і пісні рідною мовою, тільки українською. Будуть інструментальні версії українських народних пісень, тому що я вважаю, що вони звучать дуже круто в будь-якому стилі. Ну, а я вирішив їх зробити в стилі рок, ну, тому що мені рок подобається. Якщо б мені подобалася електронна музика, я б зробив би ці інструментали електронною музикою. Чуло багато людей і дуже багато позитивних відзивів. Тому я це роблю, мені це подобається. Я вважаю, що українська рок-музика, саме рок-музика, повинна бути на першому місці, ну, в Європі як мінімум. Одна із моїх улюблених композицій інструменталів, які я зробив і яка увійде в альбом, це сто відсотків, це «Щедрик Мілітарі». Аранжування було разом зроблено з дуже крутим гітаристом. З цим же гітаристом я зараз записую альбом, тому це моя найулюбленіша.
Це була рок-версія на композицію Леонтовича «Щедрик» від дніпровського музиканта Костянтина. На цьому ми прощаємося з вами. Нагадаю, це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. Інженер ефіру Наталія Назор. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.